Всім привіт! Мене звати Єлена і я рада бачити вас на своєму каналі. Взагалі, це відео, це новий формат, і я поки не знаю, як він зайде, але мені дуже цікаво спробувати. І так, будемо обговорювати, дивитися, надихатися тим, який можна зробити декор з скляних пляшок. Це тільки про скляні пляшки, бо про пластикові я, напевно, зроблю окреме відео, якщо цей формат зайде. І я вже намагаюся увімкнути свій старий телефон, щоб нам було зручніше. Але це поки проблеми тільки дає. Щось треба з ним робити. Наче у нас вийшло. І перший от у нас класика, це <laughs> просто безсмертна класика. Почнемо з неї. І будемо рухатись по, ну, так скажемо, по наростаючому креативу. Так, я хочу вас попередити, що я записую це відео без сценарію, тому, ну, все максимально лайтово, піжамно, я навіть з монтажом не буду заморочуватись. Я забула вам сказати, що якщо щось буде скрипити, то я сиджу на вінтажному стільці, йому дуже-дуже багато років. Йому можна, з нього нічого не йому можна. І так, перший от в нас, перше, це ваза. Ну, тут, <laughs> я не знаю, що тут можна сказати. Це просто класика, це безсмертно, це 10 з 10, це просто must have. Ну, що, можна взяти, дивіться, можна взяти тут звичайну, все, он вимкнувся. Я не знаю, я буду дивитися в ноутбук, це буде виглядати дивно, але, ну, у мене немає іншого, як би сказати вам, іншої можливості. Що я можу сказати тут? Тут прикольно, реально прикольно виглядає це в кольоровому склі. Кольорове скло, <laughs> ну, його важко знайти, скажімо так. Його важко знайти, знаєте чому? Тому що є кольорове скло таке, воно не кольорове, воно направді з напиленням. Воно, звичайно, прозоре, але з напиленням. І з таких пляшок дуже складно зняти етикетку. До речі, у мене на каналі є відео, як зняти етикетку з пляшок дуже простим методом, і можете подивитися. Бачите, бачите, яка у мене краса. Так ось, взагалі можна не знімати навіть етикетку, як тут. Етикетку. Як тут, на прикладі, мені здається, в деяких інтер'єрах це реально класно виглядає, якщо це стилізувати.
Це реально прикольно. Ну, мені подобається. Але з кольорового скла це взагалі фантастично виглядає. Я розумію, що картинка тут, а я дивлюсь сюди, і це якось треба переробити. Зараз, зараз, зараз. Ну, я ж говорю, у нас буде такий формат максимально, <laughs> максимально ламповий. І так, наступне в нас ще одна безсмертна класика, просто муа, це зберігання в пляшках. О, господи, тут взагалі можна все, що завгодно робити. Насправді, звичайні пляшки з-під вина вони теж підійдуть, бо ну, в них теж зручно ховати. Єдине, що туди пересипати не дуже зручно, треба зробити таку вороночку, знаєте, з папірця і вставити, і туди засипати. Але дуже висипати дуже зручно з таких пляшок, насправді зручніше, ніж з таких. Тут можна навіть наліпочки зробити, тут можна кольорове скло використовувати, щоб щось ховати. Якщо ось ці кришечки пофарбувати, то взагалі буде сказка, я не знаю. Ну, це класика, це ми навіть не будемо обговорювати. І так, свічник з пляшки, ще одна безсмертна річ. Знаєте, <laughs> що мені нещодавно я показувала в TikTok, як зробити свічник з пляшки, і мені написали коментар, чи не буде вибухати пляшка. Я не знаю, чого <laughs> вона повинна вибухати, але нічого не буде, бо цей метод, такий свічник використовують, я не знаю, вже сотні років. І нічого ні у кого ніколи не вибухнуло і навряд чи вибухне. Бо ну, там ж не створюється ніякий вакуум і все гаразд. Я не знаю, звідки у людини таке з'явилося в думках, але ну ні, такого не буде точно, 100% це безпечно. Тут дуже цікава штука, що реально дизайнити можна як завгодно. Наприклад, можна додати, як тут, сухоцвітів і сухоквітів, як це буде. І буде виглядати реально круто, реально класно. Ще знаєте, що можна зробити? Буде просто пісня. Ось дивіться. Ось тут квіточки такі, вони в воді. Тобто вони як, можна сказати, як це буде?
Забальзамовані. Знаєте, як можна зробити? Можна зробити так само без квітів. Тобто, можна наляти води в пляшку, пофарбувати її якимось, там, я не знаю, фарбами, там, барвником. Можна навіть перламутру додати. Боже, яка буде краса. Я, напевно, спробую так зробити. <laughs> Якщо хочете подивитися, то підписуйтесь. Сиджу тут, пальцями хрущу. Я ж говорю, максимально, максимально розслаблений формат. Мені насправді дуже подобається. Дуже ефектно буде виглядати, якщо сервірувати стіл, я так спробую. Мені дуже подобається така ідея. Не просто, знаєте, пляшку використовувати, а щось незвичайне з нею зробити. Це реально привертає увагу. Взагалі я помітила, що я так тараторю, прям так швидко розмовляю, бо, ну, насправді, чесно, чесно, я хочу поскоріше записати це відео, подивитися, як це буде виглядати, а якщо я так тараторю, то, напевно, я не знаю, як це буде виглядати. І я забагато говорю не про свічки. Так ось, повертаємось до свічок. Можна зробити, насправді, з пляшки ще ось такі свічки. Використовувати пляшку як свічник для кімнатних свічок, а не для столових. І знаєте, що тут потрібен стіклоріз? І є такі стіклорізи, знаєте, за невеликі гроші, але я бачила на інших відео, інших DIY-чиків, що ними досить так складно працювати, бо немає ніякої підтримки, це треба якісь споруди робити. А є такі стіклорізи, які вже з підставочками, знаєте, такі навіть станки вже, можна сказати. І ось вони дорожче значно коштують, але я хочу собі такі придбати. Я хочу собі такі придбати, коли я це зроблю, я обов'язково покажу вам, як це все зробити, що я тут показую, можливо, ще щось нове. Бо це класно використовувати пляшку повторно, але це не дає дуже такого багатого креативу, саме якщо нарізати її, а використовувати такою, якою вона є. А так, з стеклорізом це просто ух. Так, ми продовжуємо тему світла, і мені здається, що це просто фантастика. Єдине, що треба зробити отвір під дріт і якось патрон так підібрати, щоб він саме пасував, знаєте, ну, пасував, можна так сказати, можна. Ось цей пляшки. Мені насправді більш подобається ось цей варіант з камінцями, бо Вона так стає набагато тяжелішою. І менш варіантів, що вона впаде. І мені це подобається. Як бачите, можна взяти взагалі якусь таку дивну форму у пляшки, і буде прям фантастично. Мені ось цей варіант більш подобається. Він з пляшки, але він не нагадує пляшку. Але в тому, що щось нагадує пляшку, мені здається, є якийсь шарм. Це якась прям така, ух, що я роблю? Я не знаю, що значить ух. Ну, це прям прикольно, прикольно. Для деяких інтер'єрів це прикольно. Для деяких інтер'єрів це не підійде, мені здається. Так, знов тема світла, і це ліхтарик. Ну, знаєте, це просто <laughs> класика. Я теж так роблю. У мене є така гірляндочка з червоного маркету. Я не знаю, чи є у вас в місті червоний маркет. У мене є, це велика мережа, і я прям там купую все. Пишіть в коментарях, чи є у вас червоний маркет. І я купила там ось таку гірляндочку. Вона, єдине, що вона на батарейках, але ну, що поробиш. До речі, надовго вистачає, то і нормально. Я ще не змінювала, хоча всю, типу, взимку я користувалася. І, ну, мені подобається, це дуже ефектно виглядає. І насправді, якщо якось сховати ось цю штуку з батарейкою, це не механізм, я не знаю, як це назвати. Футляр електричний, в якому всі ось ці поєднання усіх дротів і батарейка вставляється. Оцю внутрішність, якщо сховати всередину, я не знаю, як вирізати дно, але це теж треба зрозуміти, як це зробити. То це взагалі можна як вуличний ліхтарик використовувати. Це дуже класно, мені подобається прям. Ну, на віранді це можна використовувати точно, якщо у вас якийсь будиночок в селі, то це просто сказка буде. До речі, ось тут прикольно, ось тут навіть їх підвішили. Клас, клас, мені подобається. Це прям... Єдине, що знаєте що? Я пробувала і ось мотати ось ці штуки, ось цю вірьовочку на пляшку, <laughs> це не так легко, як здається. Так. Ну і ще одна вічна класика – це використовувати пляшку як пляшку, просто як тару, як зазвичай. І знаєте що? Можна їх розписати, можна не розписувати, можна там, ну, як завгодно робити, Боже, як ваша фантазія хоче.
Так, я перемикнулась все не так, як треба. І знаєте що? Що там можна оцет ховати, там можна все ховати, можна просто напої подавати на стіл. І для цього є ось такі пробочки. Я їх бачила насправді тільки в цьому магазині, але посилання на сайт я не буду давати. Я дам посилання на Instagram, бо сайт у них незручний. А в Instagram, ну, будь ласка, ви знайдете їх швидше, я вам так скажу, бо я ж теж їх шукала. І вони можуть бути різної форми, і прям це кайфово. Ну, я б собі такі хотіла, але, якщо чесно, коштують вони немало. Але можна використовувати звичайну пробку. У мене їх досить, <laughs> і я використовую звичайне. Мені подобається цей формат. Йдемо далі. Можна просто розфарбувати пляшку і поставити як декор. А чого ні? Ну, тобто, це те саме, що свічник, тільки без свічки. Чого ні? Є такі інтер'єри, в яких це буде класно виглядати. Наприклад, буде прикольно поставити це, знаєте куди? Якщо у вас відкрите зберігання на кухні, то можна поставити пляшку туди, якось вписати, і буде прям круто. Буде виглядати, це буде виглядати як арт-об'єкт якийсь. Ну, ось, наприклад, це і ваза, це і свічник, це що завгодно в будь-яку мить життя, тоді, коли вам це треба. Тобто це просто декор, а коли вам щось знадобилось, це стало свічником, це стало вазою, це стало, я не знаю, пляшкою для води, що завгодно. Це класне рішення, просто розписати пляшку. Чи можна навіть не розписувати, можна зняти етикетку, можна не знімати етикетку. Все насправді залежить від вашої фантазії, від вашого інтер'єру, від вашого бажання і від вашого бачення. Це вочевидь. Дозатор, це просто мега-дозатор. Я сама собі такий хочу, бо, ну, мені не подобається, мені прям дратує ось ця велика пляшка з мийним засібом. І я прям, ну, не можу. Але ось такий підібрати дозатор до пляшки, мені здається, дуже складно. Чи він не накручується, розумієте, як пробка? Чи він буде постійно... Ну, ось на цієї картинці, до речі, мені здається, що він навіть не тримається. Ну, бо ви бачите, то горлышко, куди надягається пробка, То воно торчить. Мені здається, це просто для картинки зроблено. Якщо робити це <laughs> для картинки в Pinterest, то це реально якось дивно. Це буде важко зробити. Мені здається, підібрати такий дозатор. Це не на всяку пляшку підійде. Далі, використовувати як підставку. І ось цей, знаєте, ось цей спосіб мені більш за всіх сподобався. До речі, я вам не сказала, що я замазала назву на деяких пляшках, бо я не знаю, <laughs> буду пропускати YouTube, всякі такі безалкогольні, не безалкогольні <laughs> напої. І якось я не хочу зловити на блок нічого, тому я на всяк випадок, типу, я замастила, перепрошую. Ось це прикольне рішення. Але для цього всього треба стікоріз, розумієте? І це так, це трохи сумно, бо хороший стікоріз коштує багато. Але, ну, насправді я можу спробувати, знаєте, я ж вам все буду показувати. Що ви думаєте, я вам просто так це все показую? Ні. По-перше, надихнутися, по-друге, показати вам, що я буду робити далі. Так ось, я, напевно, спробую купити звичайний такий стікоріз, ось десь до 100 гривень, і спробувати зробити щось з ним. Якщо не вийде, якщо буде погано виходити, то, ну, напевно, прийдеться купляти вже такий нормальний станок. Так, ось це. Я коли це побачила, я подумала, як це і геніально просто. Ну, ви бачите це? А уявіть, ось пасхальний типу стіл. Ви запрошуєте своїх родичів і подаєте яйце ось так. Це, ну, це фантастика, це просто, я не знаю, це круто. Круто, просто круто. Ось так я 100% зроблю. Мені подобається, як це виглядає. Я не знаю, взагалі я ховаю все в звичайні склянки. Звичайні склянки, всі у мене там щітки, ця паста, але це так прикольно виглядає. Я не думаю, що цей спосіб мені зайде, бо мені просто навіть нема куди ставити ось ці підставочки, але я це спробую зробити. Це реально класно. І якщо у вас є стеклоріз, вставайте прямо зараз робити. Ще один, я сама себе хлопнула. <laughs> Ще один такий варіант класний. Ці стопочки мені прям подобаються. Я не знаю, де взяти таку підставку. Може, можна шукати десь в інтернеті, але я так розумію, це все тут крафтове. Мені прям подобається, як це виглядає. Але ось бачите, тут ж не знята кришка. І як це робилось? Це робилось, напевно, вже з... А як це робилось? Це з напоєм всередині робилось? Тобто там був напій і просто різали пляшку. Ну, може бути. Може бути. І ще один варіант мені подобається, це ось такі тарілочки. Це прям клас. Це блюдо навіть. І знаєте що? Якщо ось тут такі кругленькі пляшки, і їм треба підставочку. Бачите, вони на підставочки стоять. А якщо взяти квадратну пляшку, то і навіть підставочки не треба буде, вона буде само стояти. Це для сервірування теж, ну, мені здається, просто вогняний варіант. Ви знаєте, без телефону навіть краще, мені здається, вийшов. Я хоча б на картинку дивлюсь. Мені подобаються всі ідеї з пляшок, бо для сервірування столу це реально, це знахідка, це прикольно виглядає, це реально дивує. Ваші гості, ну, будуть здивовані. Це, ну, гаразд, не 100%, 80%, <laughs> що вони цього не бачили раніше. Знаєте, ще роблять такі приплюснуті пляшки, теж, ну, приплюснути, ні, тарілки з приплюснутих пляшок. Ось, це робиться за допомогою, наскільки я знаю, домінної печі, і це якось складно, це якось дорого, а ось цей варіант реально, якщо є стеклоріз, можна зробити самому. І це, ну, прикольно. Шкатулка. Шкатулка теж класний варіант. Мені взагалі подобається, як тут зроблено. Що тут зроблено кріплення. Це, мені здається, просто можна приклеїти. Так. І буде чудово виглядати. Буде інтересно, інтересно. Ще такий варіант. Тут взагалі ніяких кріплень і можна використовувати як шкатулочку також. Але як це буде кришечка ось ця відрізана триматися? Нормально, напевно, але треба, знаєте, трохи попрацювати, щоб вона <laughs> зійшлася з нижньою частиною. Ось такий варіант. Це взагалі кайф. Але тут і попрацювати добре треба. І ось цей варіант. Це, знаєте, я коли шукала референси, я така думаю, боже, яка дивна річ. А потім така подумала, то вона цікава, вона і цікава через це. Я б собі таке не зробила, бо мені здається, що просто, ну, це низько, це дуже низько.
Навіть якщо там півторашки брати, як таця, це прикольно. Це реально класно, як таця. Як повноцінний стіл, ні, це не ок. І мені здається, незручно навіть прибиратися буде, якщо він буде стояти, як, знаєте, журнальний такий стіл. А як це все рухати, не знаю. Це дивно, але це цікаво, це на шановача, так скажемо. І фінал. Фінал – це остання наша ідея, і вона, мені здається, реально прикольною. Ось ці капельні такі кашпо, так же вони звуться. Скажіть, якщо не так, напишіть мені в коментарях, як вони правильно звуться, але мені здається, вони звуться так. І насправді такі можна зробити навіть з пластикових пляшок, але зі скляних виглядає ефектніше. Ну, дайте згоду. І на цьому все. Я дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Даруйте, якщо я тараторила. Це реально для мене ось таке максимально живе відео. Я його записувала без сценарію, так як я завжди говорю. Я завжди тараторю, завжди там якісь через це роблю якісь помилки. Тому, <laughs> будь ласка, не ображайтеся. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей формат. Пишіть в коментарях, що вам не сподобалось, пишіть там ти тараторіла, нормально там пишу сценарій і буде крутое відео, чи вам подобається такий піжамний формат, чи пишіть обов'язково, що вам сподобалось зі всіх 14 ідей, більш за все, що вам не сподобалось геть. Дякую, що були зі мною. Прошу вас підтримати мій канал, бо він новий. І я сподіваюся, що я наберу аудиторію, якій це цікаво, якій цікаво декор, яким цікав майстер-клас, яким цікав затишок в домі. Бачите, я навіть тут не хочу монтувати. Дякую, що були зі мною. Не забувайте донатити на ЗСУ і бувайте!